А як виглядає справедливий мир? Ми чули багато разів цей вислів «справедливий мир». Ви знаєте, я місяця три запитую всіх, що таке справедливий мир. І ніхто не може дати відповіді. Ні експерти, з якими я зустрічаюсь, ні журналісти. Що таке справедливий мир? Я не чую цього від наших чиновників, політиків, посадовців. Що означає справедливий мир? Який це справедливий? Що таке справедливість? І намагаючись зрозуміти, що таке справедливість, ми можемо поринути в глибокі різні дослідження. Але, мені здається, найпростіше про це сказав Платон. Правда, він зробив два визначення справедливості. Перше, справедливість – це фактично як здатність або спроможність сильнішого. Перевага сильнішого. Тобто справедливе є те, що може забезпечити сильніший. І воно в підсумку стає справедливим. Знаєте, як велись війни, наприклад, Олександра Македонського. Хто зараз пам'ятає, що там було? Справедливо це було чи ні? Але Олександр пройшовся отак. Тлом історії змінив дуже багато країн, долей людей. Там загинули ой-ой-ой-ой людей. Але ж ми сьогодні не кажемо, от Олександр злодій, таке вчиняв. Ми ж так не говоримо. Ми ж дивимося на нього вже з переписаної історії. А Наполеон. І багато, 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 дуже багато. Що є справедливим, коли ви дивитесь туди, вглиб історії? Що? Але сам же Платон зазначав, що насправді таке поняття справедливості руйнівне, тому що ми завжди змушені погоджуватись, що справедливість – це перевага того, хто сильніший, хто над нами. І тоді справедливість буде не об'єктивною, а суб'єктивною. Тобто, хто як сказав, так і є. Ми з вами часто зустрічаємося з таким. Це виглядає трішки так. Простіше. Я начальник, ти дурак. Ти начальник, я дурак. Отак. Справедливість як перевага сильнішого. Не один раз ви бачили, як наші чиновники не помічають людей.
От люди є, у людей є думка, вони вважають щось несправедливим, закони, наприклад, там, або якісь норми, або якісь штрафи, якісь тарифи і так далі. Але чиновники на це не зважають, тому що вони мають перевагу сильнішого. І для них це ознака справедливості. Вони кажуть, ми діємо від імені народу там, і так далі. І всі ж розуміють, що це якась маячня. Народ не вповноважував на прийняття конкретного закону. Його навіть в переліку обіцянок передвиборних не було. Але люди приймають його від імені народу. Що це таке? Це і є розуміння справедливості як переваги сильнішого. Але Платон говорить, для того, щоб держави розвивались правильно, справедливість повинна бути інакшою. Інакше зрозуміта. Справедливість повинна інтерпретуватися як такий стан, при якому кожен займається своєю справою, і ніхто не намагається собі хапнути, взяти не своє. А тепер скажіть мені, будь ласка, а ви бачили хоч якусь країну, починаючи з нашої, де є отаке ідеалізоване поняття справедливості, де кожен бере тільки те, на що він здатен, і абсолютно ні-ні хапнуть щось, що не твоє. Ну, наприклад, ти відомий супербоксер, а потім хлоп і став доктором філософії, кандидатом наук. І люди думають, а як це? А це справедливо? А є розуміння, що ця людина вчилась в аспірантурі, здавала іспити, заліки. І я впевнений, що якщо ви підняли це питання, то там і заліки здані, і іспити здані, і є підтвердження, що ніби ходив. Все є. Тільки відчуваєте ви, що щось тут не так. Дурять вас. Є відчуття? Є. А чиновник, який до чиновницького крісла був бідний і голий, а потім хлоп, і от кум став міністром, і опа, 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 і через 2-3 роки вже і Мерседес, вже і вілла в Ніцці і так далі. Справедливо це? Ні. Відчуття є несправедливості? Є. І от скажіть мені, будь ласка, ви десь бачили таке розуміння справедливості? Що кожен, кожен бере тільки те, що він заслужив, що його, в що він вклався. І ніхто не претендує на чуже. Є таке? Десь бачили таке? В нашій державі бачили?
І я не бачив. А тому залишається оте тлумачення. Перше, з яким сам Платон намагався дискутувати, що справедливість – це спроможність сильнішого, це перевага сильнішого, це те, що сильніший може нав'язати. Тому поняття «справедливий мир», я вибачаюсь, ілюзія. Якщо ми намагаємось його інтерпретувати в другому сенсі. Тому що другого сенсу справедливості немає, історично немає. Історично тільки перше розуміння справедливості. Сильніший нав'язує свою волю. Так у нас в країні, так у вас на роботі, так в міжнародній політиці. І особливо так відбувається під час війни. І тому нам потрібно шукати сильного, який буде поряд з нами, який зможе нав'язати нашому ворогові свою волю. А нам потрібно намагатися, щоб оцей сильніший разом з нами формував наше спільне бачення нашої волі, але усвідомлювати, що, можливо, ми не володіємо повнотою влади і сили, і тому нав'язати своє бачення справедливості ми, на жаль, не зможемо. Розумієте, до чого я? До того ж самого наболілого, який є сьогодні в українській політиці. Ми чомусь хочемо, щоб навколо нас був ідеальний світ платонівського розуміння справедливості. Кожному своє, кожному за своє, кожному по його слідам, по його роботі. Але в самій же нашій країні покладіть руку на серце і скажіть, таке у нас справедливе суспільство за такою моделлю реалізоване? Чи справедливістю і не пахне в багатьох випадках, в багатьох ситуаціях? Як же ми тоді можемо ззовні від когось вимагати справедливості отакої, якщо самі прекрасно усвідомлюємо, що для нас, для наших чиновників, для наших політиків, для наших депутатів, для будь-кого, хто трішечки вибрався над середнім полем, справедливість – це перевага сильнішого, це нав'язування сильнішого волі іншим. Подивіться, та я особисто спостерігаю за деякими людьми, та навіть навколо мене. Дай людині трішки влади, отак, трішки капелюшечку, і ти вже нічого зробити не можеш. Та тільки десь людина отак трішечки успішною десь стає в якійсь сфері. Підписників там 2000 назбирала. Десь маркетингом щось десь там просунулось.
Десь машину купила, десь ще що-небудь. І вже людина несе себе так, ніби все інше тільки для неї існує. Так це на нашому мікрорівні. І на вашому таке є, і в масштабах району вашого є, і області, і всієї країни. То про яке ми поняття ідеальне справедливості говоримо, виходячи на міжнародну арену, де курсують мільярди доларів, де курсує вплив, влада, гроші, залежності, стратегії, де це ілюзорне поняття справедливості? Грати в таке поняття справедливості – це можна тільки, коли ти або не розумієш, що навколо тебе відбувається, тоді питання, а як можна керувати тоді країнами, якщо в тебе таке в голові розуміння справедливості? Або ти навмисно це робиш, прикриваючись таким поняттям справедливості, щоб не досягати ніякого результату. Ну, це вже інше питання. Чому тоді нас не влаштовує або когось не влаштовує ніякий результат? Складне питання справедливості, і здається мені, що Володимир Зеленський правильно останнім часом говорить: не справедливий мир, а справжній мир, надійний мир. Оце вже те, що можна виміряти. А справедливий мир не існує, як не існує справедливості в нашому світі. Тому що ми в цілому несправедливі. Тому що завжди хапаємо не своє і завжди хочемо мати більше, ніж ми на те заслуговуємо. І скажіть, що я не правий. Не забувайте підписуватись тут, YouTube, Telegram, в описі відео, інші ресурси. І давайте будемо жити в реальному світі, а не в світі ілюзій і фантазій. Бережіть себе.